Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. Напій кавовий Якобс Стік п'ятнадцять грамів по сім. Якобс Мілка капучино вісімнадцять грамів по одинадцять. Якобс кавовий розчинний Айріш чотириста п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім. Кава натуральна мелена Форт чотириста п'ятдесят грамів пакування двісті шістдесят дев'ять. Кава розчинна сублімована, без кофеїну, Якобс шістдесят грамів сто сорок. І це вже така новиночка. Суміш для приготування лимонаду. Кавун, огірок, полуничка і оранж. сорок грамів пакування і ціна тридцять чотири гривні. Вафлі Світоч класичні сімдесят грамів пакування по сімнадцять. Малятка, сушка, Київ хліб двісті п'ятдесят грамів пакування по двадцять п'ять. Хмелі сунелі двадцять п'ять грамів пакування по сім. Чесничок та тартар, заправочка. Додайте тільки сметанки або майонезу десять грамів в упаковці по шість. Томати сушені з чесником та базиліком, деко двадцять п'ять грамів по чотирнадцять. Перець чорний мелений п'ятдесят грамів по двадцять сім. Перець чорний мелений двадцять грамів пакування по одинадцять. Суміш перців мелених п'ятнадцять грамів по сім. І деко до овочів приправа, до курки по дванадцять. Сіль кам'яна мелена, пакування один кілограм по дванадцять. Сіль рожева, гімалайська з часником та розмарином двісті п'ятдесят грамів, непогана знижка двадцять дев'ять. Кетчуп болгарський Макмай двісті сімдесят грамів по двадцять дев'ять. Кетчуп чилі двісті п'ятдесят грамів по двадцять сім. Сацебелі, соус двісті грамів двадцять сім. Желатин двадцять п'ять грамів, так, по шістнадцять. Томатна паста Макмай сімдесят грамів. Цінника не бачу, поглянемо з вами. одинадцять. Кілька у томатному соусі. Моря та океани двісті сорок грамів по двадцять дев'ять. Шинка куряча домашня. Ціна знижена по сімдесят сім гривень. Сардина бланшована в олії. Екватор по п'ятдесят п'ять двісті сорок грамів. Тунець у власному соку. Салатний вісімдесят грамів, така манюнька, тридцять чотири гривні. Гірчиця міцна по чотирнадцять і гірчиця Макмай В зернах по чотирнадцять. Крісло садове, плетене, корпус металевий і така невеличка знижка вісімсот дев'яносто дев'ять. Це вже крісло садове пластикове. Коштувало п'ятсот дев'яносто дев'ять, а зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять, сто гривень знижка. І ось така підставка або стілець, але спинки немає. Гарна знижка, зверніть увагу також, сто дев'яносто дев'ять. Погляньте, непогані знижки на кошики для зберігання речей, текстильні і з різними малюнками. Ось такий варіант, ще ось такий по бокам ручки. І ціна коштувала двісті двадцять дев'ять, а зі знижкою сто сорок сім. Це кошик органайзер, теж має маленькі ось такі по бокам ручки. Він легесенько ось так складається і розкладається. Оце більше, мабуть, для дітей, для іграшок складати. І також зі знижкою сто сорок сім. А це вже кошик для зберігання текстильний, має дві невеличкі ручки. І в кошику кілька відділень, ось так. І дуже-дуже гарна знижка на цей кошик. Коштував він двісті дев'яносто дев'ять, а зі знижкою сто сімдесят сім. Рушнички махрові, в наборі три штучки, одне велике і два маленьких. І це така новинка, ціна їх двісті сорок дев'ять. А це набір рушничків дитячих. Два в наборі, такі цікаві тваринки. І ціна їх теж новинка сто сорок дев'ять. Ніж кухонний, металевий, а ручка пластик. Густа сто двадцять дев'ять. Ось такий варіант. В чохлі по п'ятдесят дев'ять. Алмо кухонний ніж. Ручка як гумова п'ятдесят дев'ять, а це вже набір ножів. Металокераміка, два штуки в наборі сорок дев'ять. І ось такий ще набір ножів кухонних, два штуки в наборі. Ціна знижена сорок дев'ять. Новиночка, ніж кухонний металевий, шеф. І ціна його двісті сорок дев'ять. Набір ножів столових нержавіюча сталь, густо, два в наборі по шістдесят чотири гривні. Набір ложок столових металевих, три штуки в наборі по сімдесят чотири гривні. І набор виделок, теж металевих, три штуки в наборі по сімдесят чотири гривні також. Аполлони кухонний, пластиковий, Ложка для спагетті пластикова, ложка пластикова, побільший ополоник теж пластиковий. І ось така ще ложка кухонна, пластикова, з прорізами по п'ятдесят дев'ять в одну ціну. Пляшка скляна для олії або оцту з надписом на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів по сто дев'ятнадцять. Ось такий ще варіант. Пляшка теж скляна чорна з надписом. Об'єм п'ятсот мілілітрів по вісімдесят вісім. Пляшка два в одному скляна для олії і оцту. Невеличка знижка по сто дев'ятнадцять. Дозатор для олії скляний щіточкою по сімдесят чотири гривні. Пляшка для олії скляна, димна на об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. Ось такий ще варіант теж. Пляшка скляна для олії з надписом та малюнком. Невеличка знижка сто дев'ятнадцять. І ще ось такий варіант, теж скляна пляшка для олії на об'єм один літр. Ціна знижена сімдесят сім гривень. Ємність для сипучих пластикова на об'єм два і чотири літра. Має мірний стаканчик на п'ятдесят, сто і сто п'ятдесят мілілітрів. І коштує така новинка сто вісімдесят дев'ять. Серветочка кухонна мікрофібра. Рожева, сіра по двадцять дев'ять. Ось такий ще варіант теж. Червона, синя і жовта по двадцять дві гривні. А вже ось такий набір рушничків кухонних, два штуки в наборі, один однотонний, а один з малюночком. Невеличка знижка тридцять сім. Серветочки в смужечку, мікрофібра. Такі м'якесенькі-м'якесенькі по сімнадцять. І ось такі серветочки, теж кухонні. Вони однотонні, але як з малюночком. Квіти різні, по сімнадцять також. Скатертина для столу, прямокутна, сто на сто сорок сантиметрів. І край ось такий хвилястий. Не знаю, видно вам чи ні. Це така новиночка. Ще квіти. І коштує новинка сто дев'ятнадцять. І ось така ще теж новинка. Скатертина до столу теж алма. Малюнки різні.
І коштує така скатертина вісімдесят вісім. І ось така ще скатертина прямокутна, сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів, мережевим краєм, малюнки різні. І коштує вона зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Ваза для квітів скляна, рельєфна, така дуже-дуже тяжка, цікава. І коштує вона двісті двадцять дев'ять. Це теж така новинка. І це така новинка, ваза скляна для квітів. Погляньте, яка вона класнюча, рельєфна. І коштує вона двісті двадцять дев'ять. Баночка для сипучих, скляна, а кришка пластик на об'єм літр вісімсот по дев'яносто дев'ять. Ось такий ще варіант. Теж банка для сипучих скляна, а кришка пластик по дев'яносто дев'ять. І ось така, як новинка, банка для спецій або для сипучих продуктів. І ціна її сімдесят сім гривень. Форма для випікання силіконова. Кекси дев'ять штучок по сто дев'ять. Ось така форма силіконова, двадцять чотири сантиметри діаметр, теж кругла, сто дев'ять. А це вже форма для випікання силіконова зайченятка. Ось вона по шістдесят дев'ять. Ведмедик силіконовий двадцять дев'ять. Серветниця органайзер пластикова, досить така велика. Ось тут для серветочок, а ось тут два відділення для дрібничок. Така вона прямокутна і ціна її двісті сорок дев'ять. Серветниця пластикова, а верх дерев'яний. Така невеличка, по шістдесят чотири. І побільше серветниця дозатор, дерев'яна з малюнком. Ось ще малюнок. І зі знижкою сімдесят сім гривень. Глечик скляний на об'єм один літр, дерев'яною кришкою. Невеличка знижка сто вісімдесят дев'ять. І чайник для заварювання чаю скляний з корковою кришкою зі знижкою Тримач для рушників настінний металевий. Це така новинка. Ось так. І він самоклеючий. Але я не знаю, витримає рушничок чи ні, як ви думаєте. І коштує така новинка сто вісімдесят дев'ять. І це новинка, тримач для туалетного паперу металевий, теж настінний. І ціна його дев'яносто дев'ять. Накладки на сидіння унітазу. Теж новинка, двісті аркушів в упаковці, сто дев'яносто дев'ять. Вішалка для сушки білизни, квіточка пластикова з прищіпками і з гачком. Блакитна і рожева, сімдесят сім гривень. Вішалка для сушки білизни прямокутна з прищіпками, тридцять дві гривні. Новинка, набір аксесуарів для кухні, пластик, підставка, губки, щіточка і два ось такі дозатора, теж пластик, шість предметів і ціна сімсот сорок дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, три предмета і ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. А це вже дозатор для рідкого мила з відділенням для губки по п'ятдесят п'ять гривень. Дуже гарна знижка, коштував сто двадцять дев'ять. Дозатор для рідкого мила однотонний фарфоровий по вісімдесят вісім гривень.